І ми зараз заглянемо. Вони мені дуже нагадують наші Збройні сили. Погода, дощ, <laughs> ранок, вечір, вони працюють, працюють, працюють.
Пасічник Юрій Єрін перевіряє рамки у вуликах. Розповідає, зараз бджоли збирають нектар із соняхів. Тож частину пасіки вивіз у соняшникове поле.
Це один із точків, тут знаходиться близько ста сімей. Пасічник старається привезти прямо впритул до якогось медоносу. Та й за цього ми так розвозимо. І на певну кількість гектарів потрібна своя е, кількість бджіл.
Суспільному розповідає, качатиме останній урожай меду у цьому році.
Медозбір е, вже закінчується, на жаль, бо хотілося ще з ними якийсь місяць, другий попрацювати іменно в полі.
Бджільництвом чоловік займається сім років. Усе, каже, почалося з виготовлення вуликів на замовлення. Один залишив для себе і заселив туди бджолинну сім'ю. Тепер таких у нього дві сотні. Жартує, це не робота, а радше заспокійливе, бо працює на природі.
Мене вчив один дуже такий дід, пасічник, пасічник з великим стажем, він казав, не турбуй їх лишній раз. Вони, вони самі знають, що їм треба, скільки їм треба. То я, я ну, один раз в дві неділі стараюся дивитися до них. Цьогорічна природа дуже дала гарні умови для нектаровиділення медоносних рослин, то цей рік дуже хороший і вдалий є. І для, для бджіл, так і для пасічників.
А ще, каже Юрій, із кожної викачки меду кілька літрів віддає на Зе Ес У.
І запах, і смак.
Суспільному показує мед, який викачав напередодні. Його чоловік передасть місцевим волонтерам.
Це мед різнотрав'я. Тут, то есть, все, що нам у нас цвіте, цвіте і пахне, вони все принесли в, один, в одну цю таку ємність, і ми відкачали і цей. Тут різнотрав'я. Тут у нас і липа, і гречка. От саме ми стараємося і такий мед і передати. Якщо там мені сьогодні там знову подзвонять, скажуть, Юр, потрібен мед десять, двадцять літрів, тридцять літрів, без проблем. Я ну, стараюся все ж, скільки можу, скільки потрібно, скільки ми й даємо.
А ще разом із дружиною роблять для захисників медові батончики з сухофруктами.
Це також дуже хороша, ну, дуже смачна штукенція. Є заложений сотовий мед, тобто мед в рамках, який запечатаний, ми будемо його різати на кусочки, в контейнери спеціальні грузити і відправляти їм, щоб ну, вони, як, ну, вони пожували.
Це, каже Юрій, дяка воїнам за можливість працювати на рідній землі.
Я знаю, як наскільки їм тяжко, і це чисто ну, така сердечна їм допомога. Ми спілкуємося, інколи вони кажуть, холодний вечір, хочеться чаю і посмакувати медом. Кожен із нас повинен викладатися на всі сто п'ятдесят відсотків і робити, як наші хлопці роблять все можливе і неможливе на фронті, а ми повинні робити все можливе і неможливе тут, на, на другому фронті.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.